Вітаю вас, шановні глядачі, на каналі Таємниці Таро. Я дуже вдячна вам, мої любі друзі, за вашу підтримку на каналі, за коментарі та ваші пропозиції. Сьогодні працюємо із колодою Чаклунське Таро, і я зроблю для вас розклад за проханням моєї постійної глядачки і підписниці Марії, яка запропонувала розглянути цю тему. Цей розклад дозволить зазирнути в майбутнє та отримати підказки від карт про те, що вас чекає, що призначено вам вашою долею. Тема розкладу «Яким буде ваше життя через рік?». Звісно, що майбутнє багатоваріантне і як зміниться ваше життя в майбутньому, залежить від того, на що ви налаштовані. Якщо ви обираєте кохання, це будуть зміни, які принесуть вам ще більше кохання. Закон простий, і цей прогноз буде лише одним варіантом, який покажуть нам карти, але спробуємо подивитись, що ж відбудеться через рік. Налаштовуємось на позитив, і все буде чудово. Тож я починаю. Яким буде ваше життя через рік? Дивимось. Яким буде ваше особисте життя? Друга карта. Ваша робота, бізнес або кар'єра. Ваше здоров'я. Які будуть стосунки з близькими та які будуть приховані події. Отже, перша карта вказує, що буде відбуватися у вашому особистому житті. І ми бачимо лицаря мечів. Це неочікувані та швидкі події. Ви можете отримати неочікувану інформацію, і це призведе до якихось бурхливих змін. Ви вимушені будете рішуче діяти. Це атмосфера агресії, атмосфера війни, атмосфера конфлікту. Про що йде мова в особистому житті? Так? Про вашу внутрішню тривогу, Про зовнішні зміни та проблеми, які будуть відбуватися зовні, незалежно від вас. Вони можуть призвести вас до рішучих, імпульсивних та різких дій. Ця карта часто вказує на кризову ситуацію, а будь-яка важка ситуація, кризова ситуація – це нова можливість. І якщо склалася несприятлива для вас ситуація, то потрібно подивитись з іншого боку, змінити точку зору на цю ситуацію і розглядати її як новий шанс для самовдосконалення. Також в особистому житті несподівано в ваше життя може увірватися чоловік-лицар мечів. Чоловік буде привабливий, інтелектуальний, рішучий, сміливий. Він просто увірветься в ваше життя несподівано. Його поява в вашому житті порушить ваш спокій і приведе вас до несподіваних рішень, до різких рухів. Але людина покаже себе і з іншого боку. І хто б міг подумати, що ця блискуча та приваблива на перший погляд людина при найближчому знайомстві виявиться самовпевненим, нахабним, грубим, жорстоким і зловмисним чоловіком. І коли вам відкриються його справжнє обличчя, то можливий конфлікт, непорозуміння. І тут вам треба прийняти мужньо цей виклик. Не потрібно хвилюватися, бо у вас одразу зміниться точка зору на цю людину. Вам просто потрібно рухатися далі. І ця несподівана ситуація, неприємна ситуація, вона виштовхне вас на новий етап у вашому особистому житті. Що ж буде відбуватися в вашій кар'єрі, в вашій роботі? І тут великий аркан блазень. За сферою діяльності ця карта вказує, що людина безробітна, не має роботи, або часто змінює професії, або якісь разові такі замовлення. У сфері діяльності, в роботі вас чекають зміни. Можливо, ви маєте роздуми про новий проєкт, про нову сферу діяльності. Так от, в найближчому майбутньому вас чекає щось нове, якийсь новий початок. Ця карта вказує, що те, чим ви займалися, до цього завершилось. І ви будете починати щось зовсім нове.
Обнулення йде і в фінансовій сфері. Тобто грошей немає або мало, але можуть несподівано з'являтися і великі суми грошей. І це буде випадково. У вас з'являється щось нове. Ну, давайте пару карт візьмемо, так, що у вас з'явиться. Вас чекає трансформація в сфері діяльності чи роботи. Неочікувані зміни. Причиною буде яка жінка, яка може стати вашою конкуренткою. Ця жінка буде перешкодою на вашому шляху. Це може бути несподіване звільнення з роботи. Ви можете залишитися без роботи. І це станеться тому, бо ви вирішили обрати роботу, ви вирішили обрати справу, а не ту діяльність, яка вам подобається, яка вам до серця, яка вам до душі. Бо ви талановита дуже людина і творча. Але ви займались не той справою. Тому у вас відбудеться трансформація, різкі зміни, коли сама доля вже втрутиться в ваше життя і вашу професійну діяльність. Вас чекають зміни по роботі. Вас чекає пошук нової роботи, нової діяльності. А та діяльність, якою ви займаєтесь, чи справа, якою ви займаєтесь зараз, ви будете змушені піти з тієї роботи. Бо так складуться обставини, бо вас чекає новий шлях, нова діяльність, нова робота. Зовсім новий напрямок професійної діяльності. Тепер, що ж відбуватиметься із здоров'ям? Яким буде ваше здоров'я, так? Тут сімка пентаклів, яка вказує на середній стан сучасної людини, середнього віку. Загалом все непогано за цією картою, хоча щось в організмі і не працює як слід. Але, як то кажуть, буває і гірше. Ця карта може вказувати на повільний розвиток захворювань внутрішніх органів, на схильність організму до певних захворювань. Можливо, ви зараз і не відчуваєте ще Але є відчуття втоми, незадоволеності, а можливо емоційне вигорання. Все це позначилося на вашому здоров'ї. Тобто ця карта застерігає вас, вам просто треба подбати про своє здоров'я. Що ж чекає вас у стосунках з близьким оточенням чи в особистих ваших стосунках? І тут ми бачимо великий аркан Колісниця, яка говорить про те, що незабаром відбудеться подія, завдяки якої ви будете мати успіх. Карта означає рух, ривок вперед та бурхливу діяльність. Все вам знайоме і звичне ви залишите позаду, без жалю та огляду. Та підете новим шляхом за цією картою. Карта віщує заслужену перемогу у всьому, але ще будуть чимало перешкод на шляху до вашої мети. Завдяки вашій силі волі, самоконтролю, цілеспрямованості та організаторським здібностям вами будуть подолані всі труднощі. Та знайте, що тріумф вам забезпечений. Ситуація вирішиться на вашу користь. Карта передбачає удачу. Також ви можете поїхати в далеку подорож. Вас чекає дорога, поїздка, переїзд або далека подорож за цією карткою. І на цьому шляху вас чекає удача. Дорога буде вдалою. А що стосується відносин з близькою людиною, з вашим партнером, то ваш партнер, перш за все, людина-підприємець. Причому у всьому, навіть у коханні. Він завжди готовий до рішучих дій. Якщо у вас немає партнера, то вас чекає знайомство в дорозі, у подорожі. Це можуть бути відносини на якийсь час, бо колісниця може говорити про стосунки між людьми, які живуть на великій відстані один від одного. Тож ваші шляхи можуть і розійтись, і кожен може піти своїм шляхом. Ну, давайте додатково пару карт візьмемо і подивимось, так? Що ж означає у відносинах з близькими та близькою для вас людиною цей аркан?
Так, вас чекає зустріч із чоловіком. Тут випала карта Король Кубків. Чудова творча особистість. Любить жінок, випивку, богему, все, що приносить йому насолоду. Чоловік зовнішньо привабливий, вміє поводитися з жінками. Як правило, чоловік одружений, сімейний, має сім'ю, сім'я забезпечена, там є спадкоємність поколінь, або він прагне створити таку забезпечену сім'ю. Завжди готов прийти на допомогу і дуже часто в особистих стосунках він бере на себе головну відповідальну роль та піклується та опікується своєю коханою жінкою. Вам падає любов, чаша Грааля аж через край. Тобто ця подорож, ця дорога буде доленосною для вас. Ви зустрінете чоловіка, який подарує вам любов, який подарує вам щастя. Ви його полюбите, цього чоловіка. А в подальшому він стане для вас покровителем. Так що вас чекає нове почуття, нова закоханість, нова любов. У вас з'являється щасливий шанс на здійснення вашої мрії, вашого бажання. Можливо, ви прагнули створити надійну, благополучну, цілком забезпечену сім'ю. Ви мріяли зустріти такого чоловіка для того, щоб це бажання здійснилося. І така можливість у вас з'явиться. У вас з'явиться шанс бути щасливою, відчувати не просто почуття закоханості, так, кохання, любові, а відчувати себе щасливою людиною. Отакий шанс у вас з'явиться. Ну і остання карта – приховані події майбутнього. І вам випала щаслива карта, десятка кубків, яка обіцяє вам удачу в коханні, яка віщує період повний гармонії, радості, щастя і взаєморозуміння із партнером або коханою людиною. Це карта свят. У вас з'явиться причина для радості. І це може бути зустріч із дуже симпатичною людиною або людьми. Не виключно, що мова йде про кохання.
А ще ця карта може вказувати, що доля вас приведе в те місце або місцевість, яке стане вашим будинком на довгий час, в якому ви будете відчувати себе щасливою людиною. Карти відкрили для вас таємницю, яка станеться для вас через рік. Вас чекає радість, щасливе сімейне життя, кохання, процвітання, досягнення бажаної мети та задоволення своїм життям. Ця карта також дуже часто передбачає весілля, весільні церемонії та святкові заходи. Отаку приховану подію вам відкрили карти. Добре. А зараз я візьму пораду від оракула, яким буде ваше життя через рік. Отже, випали вам такі карти, діти. Тобто ця карта вказує, що на ваше любовне життя сильний вплив мають діти. Наступна карта. Варто зачекати. У вашому любовному житті діє закон божественного вибору часу. Тобто треба зачекати на все свій час. Ви під захистом вищих сил. І вищі сили вас ведуть. І ця карта вказує, що на все свій час. Так що треба дочекатися свого часу, який призначений вам долею. Наступна і остання карта – медовий місяць, яка радить вам відчути блаженство проведеного разом відпочинку. Тобто оракул підтверджує цей розклад, що ваш стан через рік зміниться. Ви будете в піднесеному настрої, в позитиві, в радості, блаженстві і відчувати повноту життя, відчувати себе щасливою людиною. Але на все свій час. І саме цього щасливого часу вам варто зачекати. Отакий вийшов сьогодні розклад.
Ну що ж, а на цьому мій розклад завершено. Дякую всім за увагу та час, проведений разом зі мною на каналі Таємниці Таро. Бажаю всім вам щасливих змін у житті, миру, любові, успіху, удачі у всіх ваших справах та обов'язкового здійснення всіх ваших намірів та бажань. Бувайте здорові і до нової зустрічі!